Про Жар-Птицю та Вовка. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней, що найкращих, а менший дурень узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони й під'їхали, прочитали. На однім стовпі значилось: «Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний». На другім: «Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий». На третім: «Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть». Поїхали вони. Старший по цій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе везти». А дурень йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля цієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а у цій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень як уздрів її та й каже вовкові: «Як би мені украсти цю птицю?» «Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку». Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвоник дзень-дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. «Чого тобі треба?»
Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі кажуть йому: "Це не проста птиця, а жар-птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного". Пішов від них дурень, а вовк і питає його: "Де ж птиця, що ти хотів украсти?" "Нема", каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. "Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо". Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі: "Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня не за уздечку, а за гриву". Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. "Чого тобі треба?" "Хотів украсти коня". "Привези нам панну, що живе за 7 верст відсіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня". З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає: "Де ж кінь?" "Нема". Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. "Сідай же швидше та поїдемо", каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою. "Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене". Пішов дурень до панни та й просить її: "Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться". Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. "Візьміть та пошліть дівку по воду". Та й послала, а дурень тоді як ухопить її на оберемок та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він вкрав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк встав та й каже йому: "Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам, та як візьмеш у них коня на половину золотого, на половину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, я дожену тебе".
Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі взяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже їм: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони й випустили його, та тільки що випустили, він зараз і перекинувсь вовком. Вони не уздріли, як та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця, та й знову каже йому: «Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам, та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до цієї дороги, де ти розпрощався з братами, там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати вб'ють тебе». Дурень так і зробив, як наказав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласкав, а то брати вб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будить. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж ті парубки. «Дивись-но, — каже один, — це ж наш брат дурень, давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк, дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої живущої, то й тебе уб'ю». «В чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив.
Та й довго ж, як я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвавсь вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь той, так і кинувсь до нього, поволік з собою і коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже: роби ж з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові жарив цілого барана. От вам казка, а мені й бубликів в'язка.